Дидактична гра "Пригадай пару". Запрошую, разом пограємо і пам'ять свою розвиваємо. Запам'ятай пари картинок, щоб потім їх пригадати. Пожежник, вогнегасник, водій таксі, таксі, художник, картина, кухар, сковорідка, вихователька, діти. Пари запам'ятали, а тепер їх пригадали. Пожежник і вогнегасник, водій таксі, таксі, художник і картина, кухар, сковорідка, вихователька і діти. Гарну пам'ять маємо, далі граємо. Перукар, фен, продавець, ваги, капітан, корабель, швачка, нитки, садівник, лійка. Пари запам'ятали, а тепер їх пригадали. Перукар, фен, продавець, ваги, капітан, корабель, швачка, нитки, садівник, лійка. Гарна у вас пам'ять, дітвора. Аплодую вам я.